Бершадський ліцей номер 1 імені Анатолія Матвієнка, Роскіш Віра, 10 А клас, Ладдя Могилянська, "Вітер весняний співає". Вітер весняний співає пісню свою золоту. Вітронько, тихо, благаю, яблуні білі в цвіту. Не розривай їх, не треба. Знаєш ту казку життя? Тут десь кінчається небо і починаюся я. Казку громів і блакиті тихо назустріч іду. Хочу по-новому жити. Яблуні білі в цвіту. Птицею хочу зробитись, білим німим пелюстком. Хочу комусь то приснитись легким і радісним сном. Вітер весняний колише віття прозоре в саду. Вітроньку, любий мій, тихіше, яблуні білі в цвіту.